Вітаю вас, мої дорогі друзі, підписчики, гості мого YouTube каналу. В попередньому відео я вже, в принципі, казав, що є посилка від Національного банку України. Зараз разом з вами і відкриємо. <clears throat> Разом з вами зараз подивимося. Я думаю, відзняти по кожній монеті окреме відео. Дуже цікаві монетки зараз буде. Є про що поговорити. Ось, ну, зараз быстренько, быстренько, быстренько. Так, непогано все запаковано. Люблю, коли мінімалістично клейонки. Ось, ну, захисниці, сувенір, енергетика. Ну, саме, що там фурор створило серед нумізматів, це ось ця монетка. Український борщ. Ось така ось супер, супер монетка. Замовив я собі в блістері. Ось, і, в принципі, про неї поговоримо. Ось, в принципі, вся історія, пам'ятна монети, присвячена українському борщу. Ось така ось монетка. В принципі, ви всі знаєте, для чого присвячена, чому присвячена. От, Національний банк аргументував, що цю монету випустив у зв'язку з тим, що для наших військових, які воюють от, з агресором, і використовують для харчування борщ найчастіше, тому була випущена дана монетка. Ось, зараз ми її достанемо. От. Як ви знаєте, я люблю, коли воно все таки в блистері. Таку я монетку, кстати, замовити її в Національному банку було дуже тяжко. От, технічні характеристики: 5 гривень, матеріал нейзильбер, вага 16,5, діаметр 35, спеціальний циркулейтер, гурт рифлений до 70, тираж штук до 75 тисяч штук. Ось така ось у нас монетка. Борщ. Просто супер монетка. Супер монетка, зображені українські хатки, які накриті ще соломою. Ось млин, питель. Ось. Ну, чудова, супер монетка. На кінець то Національний банк випустив супер гарну монетку. Україна, 5 гривень. Ось таким зображенням українки. Інгредієнтів для борщу. Як видно, у нас бурячок, картопляка.
Ось. Капусточка є, морковка, морквина, цибулина. От, ось таке ось у нас монетка. Скільки вона у нас коштувала, зараз ми глянемо. От, так, український борщ в сувенірній упаковці коштував у нас 162 гривні. Також ви знаєте, що, можливо, знали, можливо, ні, що дана монетка, ну не монетка, а борщ, внесений до нематеріальних активів спадщини ЮНЕСКО, тобто вважається традиційно українським смаколиком, так я можу його назвати. Ось, тобто наші вороги росіяни кажуть, що це їхня страва, що вони там, і навіть видно, що в орків попадаються в трьохлітрових банках там щі і борщі, але спокон віків навіть козаки варили борщ давніх давен. Там, по-моєму, якщо не помиляюсь, 1856 чи який рік вже є згадки про борщ, що козаки варили. Так що це наше досягнення наших жіночок, які варять даний борщ. Так, ну що ще хотів цікаво показати. Ну, в принципі, зараз пауза. І так, по каталогу на дану ціну, на даний момент, от бачите, число на 25.10, ціна на монету 508 гривень. Звісно, навіть що в банку вона коштувала, як ви бачите, 162 гривні. Зараз ціна її 508 гривень, по максимуму у нас було 625. Но на сайтах Віоліті вони, це вже друга тема, а я не відкривав, там є і до 700 гривень стоїть дана монетка. Ну, монетка супер шикарна, я думаю, ну, в принципі, тираж великий, може і не буде сильно рости ціна на дану монетку. Но є один цікавий момент, я знайшов, я, в принципі, дуже на раніше багато, що є випущений банк Південний, випустив у, як ви бачите, зараз я трошки поверну. От так от.
Вон банк Південний. Тобто емітент, тобто банк Південний замовив у Камеруні монетку 500 франків КФА, присвячений українському борщу. В банку вона коштує 5 тисяч гривень, навіть зараз є в наявності. Тираж, як ви бачите, 555 тисяч штук. Срібна вона. От, прекрасна монетка. В принципі, цінник 5 тисяч, ну, як ви бачите, ну, і карбувалася вона в монетному дворі Польщі. Така ось монетка була набагато раніше випущена, чим, ну не набагато, в тому році була випущена не банком національним нашої країни, а, можна сказати, Камеруном. От вона в такій ось сувенірній чудовій упаковці. Тоже чудове доповнення. Можна зайти на банк Південний на сайт і, в принципі, вони є. Но факт в тому, що дану монетку раніше випустили, чим випустив Національний банк, навіть банк Камеруну. Ось такий ось факт, якщо вас було цікаво. Це, кстати, на аукціоні Віоліті ця монетка стоїть у нас 7 тисяч гривень. Ось можна купити. Ну, націнку людина, звісно, 6 тисяч зробила, це. <clears throat> Ой, і 2 тисячі зробила, якщо можна придбати за 5 тисяч банку. От. Ну таке. Борщ український. Так, срібну, звісно, монету замовити не вдалося. Не вдалося. Ну, і, в принципі, ціна. Я не пам'ятаю, яка там була ціна на український борщ. Зараз я трошки настрою камеру, щоб вам було видно. Ну, така ціна на срібну монетку. Зараз подивимося по самій срібній монетці. Так. Ага, тут увеличить не можна. В принципі, та же сама срібна монетка, тільки номінал 10 гривень. Ось, ну і вона більше сама по собі. Тобто у нас тут 31,1 грама, да? Тут у нас 16,54 грама. І тираж по даній монетці 2,5 тисяч штук. Замовити її, в принципі, не вдалося. Як ви знаєте, хто там замовляє в Національному банку, замовити монетку просто космос, це просто вдача. Мені взагалі вдалося замовити 4 монетки. Я сам був, чесно говоря, в шоці. Я нажимав купить, купить, купить і купить. І потім воно мене 10 минут там крутило, вертіло. От, і зв'язку не було. І потім мені вискочило до оплати за 4 монетки. Я дуже задоволений.
Як воно спрацювало, я, чесно говоря, не знаю. Ну, ось така ось у нас супер шикарна монетка. От від Національного банку України. Дякуємо їм за це, що ви випустили. Ну і не переключаємося, буде ще на огляді три монетки, тільки вже в іншій серії. Бо про цю монетку, бачите, як можна багато говорити. Я, в принципі, і не зачерпнув даних, що там. Ну, в принципі, почитати на сайт можете зайти, почитати, що там воно, для чого воно присвячено. На цьому наше коротке відео завершуємо з оглядом даної монетки. Всім дякую за увагу, прошу підписати, поставити вподобайку і до нових зустрічей на моєму YouTube каналі. До побачення.